Місто, яке надихало братів Грімм на казки. Місто, де зустрічаються ріки. Місто, яке оминула руйнівна Друга світова війна. Місто, про яке зараз трохи забули. Ханн.Мюнден. Туристи тут рідкі та випадкові гості, а казкові фахверкові будиночки пустішають та старішають на очах. Сьогодні я теж випадково опинилася в цьому місті, всього на декілька годин. Але чи справді випадковості такі випадкові? Та які історії нам розповість стародавній Ханноверш Мюнден?
Абсолютно не планировала <laughs> этот городок, даже не подготовила заранее список достопримечательностей, но не смогла <laughs> удержаться, чтобы не поснимать здесь всю эту красоту и не показать вам.
Дійсно, втриматись від зйомок практично неможливо, адже вся архітектура Ханн.Мюнден – це суцільні фахверкові будиночки. І навіть більш того, це маленьке містечко є ідеальним для милування такою архітектурою, бо у часи Другої світової місту пощастило уникнути бомбардувань. Втім, Ханн.Мюнден – це настільки загадкове місто, що навіть інтернет майже нічого про нього не знає, навіть рік заснування. Але тим цікавіше, хай місто само нам розповість свою історію. Так, дякуючи відмітинам на будинках, бачимо їхні роки будування. Чи не єдиний загальновідомий факт про місто – його колишня слава.
Городок этот находится в очень живописном месте среди гор. Говорят, лет сто назад это был город молодых врачей, докторов, так как рядом был университет профильный.
Втім, зараз медуніверу вже немає. Та й взагалі видно, що людей у місті зовсім небагато. Принаймні птахів, здається, більше.
Середньовічні вулиці привели на набережну до старезного мосту, під яким тече річка Вера. Ця табличка на мосту розповідає, що точну дату його будування не знають навіть історики. Відомо лише про час відновлення конструкції.
Проходила мимо и решила взглянуть на цены в кафешечке.
Якщо піти за річкою Верою, то дуже скоро по ліву руку можна помітити вже іншу ріку – Фульду. Та ще один старовинний міст через неї. Але найцікавіше – це місце. Адже тут Вера та Фульда зустрічаються та утворюють третю ріку – Везер. Втім, таке близьке сусідство з ріками не раз задавало місту проблем. Потопи. Наприклад, у цьому кафе на набережній можна побачити, куди свого часу доходила вода. Повертаємось вглиб міста. Тут з усіх сторін розмістилися кафе, які, бува, працюють вже не одне століття. В одному з них, напевно, сиділи казкарі брати Грімм. Адже вони любили приїздити в Ханн.Мюнден до друзів.
Aber es geht.
Стара перукарня, книгарня і навіть сервіс для чистки килимів також зайняли перші поверхи фахверкових будиночків. А ще безліч неймовірно фотогенічних, старовинних дверей. Непомітно опиняюсь на площі, по всім прикметам центральній.
Все дороги ведут на главную площадь.
Коли поїздка спонтанна, зазвичай ти й гадки не маєш, що то за пам'ятка перед тобою. От, наприклад, як гадаєте, що це за ошатна краса перед очима?
Ну-ка, сейчас посмотрим, что это за достопримечательность.
Так, звичайно, це ратуша. Ще й пам'ятка сімнадцятого століття, виповнена в особливому стилі везерський ренесанс, тому вважається гордістю міста. Самі подивіться, скільки яскравих деталей, інкрустацій, барельєфів та виразних еркерів. Не фасад, а справжній витвір мистецтва. Трохи далі вулицею ще одна міська площа. Тут вирує культурне життя. На цій площі знаходиться ще більш старовинна пам'ятка – Євангелійська церква святого Власіуса, тринадцяте століття. Це її башта височить над усім старим містом. Але, як на мене, цікавіш за все в цьому містечку заблукати на вулицях та розглядати деталі на багатовікових спорудах.
Смотрите, из дерева какая искусная работа.
У Ханн.Мюнден з часів середньовіччя та відродження зберіглось понад семи сотень таких будиночків. Деякі з них буквально розсипаються від поважного віку.
Похоже, тут никто не живет. А тут, смотрите, ситуация, похоже, уже критическая. Если уже и подпорки понадобились. Говорят, в этом городке можно купить дом, в принципе, по очень доступной для немцев цене, за двадцать тысяч евро. Но в три раза больше <laughs> нужно вложить, чтобы отреставрировать его, отремонтировать, при этом сохранить его а, первоначальный исторический вид. Это очень важно, потому что немцы заботятся о сохранении своего культурного наследия. И многие современные немцы предпочитают квартиру в современном доме, где не нужно делать такой дорогостоящий ремонт. И получается, что многие старинные дома простаивают без жителей.
Зараз у місті проживає понад двадцяти трьох тисяч людей.
Пойдемте заглянем, что у них за подъезд здесь.
Як і у будь-якому маленькому містечку, життя в Ханн.Мюнден спокійне та неспішне. Трохи зазирнути у нього дуже цікаво.
Да, кстати, а так немцы избавляются от ненужных вещей. Они просто оставляют ненужное у входа, а вы можете пройти, выбрать и что-нибудь взять, если вам нужно. Вот, например, пылесос. Немного сломанный, правда, но... И вот какие-то даже диски. Кто у нас тут?
Здавалося б, зразкове фахверкове місто Ханн.Мюнден мало б потерпати від туристів. Але ні. Багато з них просто проїжджають повз це містечко на поїзді.
А після коронавірусних карантинів звідси ще й групові екскурсії зникли. Втім, місто чекає, бо йому дійсно є про що поговорити з допитливим гостем.